Ти зараз в Україні, хоча, в принципі, міг би викладати в США, залишатись там, отримати tenured професора. Можливо, розкажи людям, що таке tenured професор, для того, щоб вони розуміли, і, в принципі, мабуть, чилити, жити спокійне життя в США. Але ти в Україні. Розкажи, чому так?
Ну, у мене є tenured професор, це довічний професор, це коли не можна людину звільнити. Для цього треба досягти якихось результатів значних в науці. І має спільнота наукова світова, глобально написати рекомендаційні листи, які кажуть, що окей, ти вище якогось рівня. Да? І для, наприклад, там, топових університетів цей рівень вимоги вищі, для середнього рівня нижче, тобто там ще є ієрархія, в якому університеті ти отримуєш tenure. Tenure у мене є, і я його отримав в університеті Пітсбургу. Я думаю, що в топ-20 університетів в світі, топ-30 я можу отримати tenure. Ну, а Пітсбург — це щось там топ-30 в моїй галузі. А в топ-10, в топ-20 у мене недостатньо для цього. Там треба було б, от як я займаюся Київською школою економіки, отак треба було б 10 років займатися саме наукою. І десь це вибір довелось мені зробити.